Всім привіт, ось ми продовжуємо грати Hollow Knight. Я так, можу так сказати, позачергово включився, тому що це вже, напевно, буде фінальною серією. Зараз ми вже нарешті переможемо останнього грезя... грезящого. Ні, то вихід. Я зараз зайшов в той храм наставниці, чи як там її, не пам'ятаю, коротше. Двоокий, <laughs> отак мені легше буде запам'ятати. Такс. Давайте акуратно між всіма пролізаємо. Тут мені нічого не станеться. Оп! Блін! О! А, блін! Я як його е, знайшов кілька нових амулетів. Це. А, я не розказав, дивіться, я серце пустоти. Зна... Ем, серце пустоти знайшов. Дивіться, спершу, щоб. Спершу треба зібрати той серце короля. Дивіться, ми йдемо от тут, вот, тут, вот, тут, вот, тут, вот, і сюди. Дивіться, тут буде бос, придав, е, зрадивший лорд. Це брат тих трьох сестер лордів богомолів. Він проти них виступив, і тут тип щось на кшталт цивілізацію встроїв, але і то не зрозуміло, чи то вони просто окремо ходять, чи то цивілізація якась. Ну, коротше, дивіться, ми там на вході до цього кокону знайдемо якусь, е, якийсь труп якоїсь лицарки. Вона захищала королеву, і от якщо зайти, то там якраз, напевно, і буде та королева, жінка короля. Напевно. Я не знаю точно, але начебто це так. Ем, вона, от, пам'ятаєте білі корні, які ми бачили, йо-моє, звідки це прилетіло? Які ми бачили раніше? Е, то це від неї. Вона там сказала, що... А, я, я ж... Е... Я не пам'ятаю, що точно, але вона сказала щось про херу звіря, і я вже її вбив. І е, про її доньку, що не бачилися. Потім я пішов вбивати херу звіря.
Це вона. Та. Далі, як його вдарив по ній кілька разів цвяхом Грес, і там щось вона про свою доньку тарахкотіла, що мені так шкода, ля-ля-ля та поля. Потім я виходжу і бачу Хорнет біля того підвищення. А вона каже, що, як його, що матерів не вибирай, це вона її донька. Я сам в шоці, звичайно, але, блін, коротше, не до цього зараз. Запам'ятали, Хорнет донька Хери звіря. Звичайно, блін, Хера така велика, а Хорнет така маленька. Не знаю, коротше. Король. А, ух, йо-моє. От і бос. Вона. Уму. Як його. А, блін, я не. А, це за мною, типу. Як його. Е, а що, я не можу бити її? А, йо. Йоптель-моптель. Та йо! Та йо-моє, йо-моє. Опа. На. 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 Пожди. Е. Секунду, почекайте. Так, що я тут? Ну, ти вдариш її вже нарешті, блін. Чи що мені тут робити? Ну. А, дякую. Краса. Блін. Та йо. Ну, коротше, мені поки що треба лише триматися. Бо ця атака найкайфовіша поки що. Опа, є. Краса! Оп, оп, так, все, три удари. Е, блін. Ну да. Як цього звуть? Я забув. Деко вибачаюсь, але я забув, як його звуть. Ну, дякую, що допомагаєш. І в неї, і в нього, <laughs> в неї, в нього. Маска того, наставниці в голові. Блін, та я-моє, один удар. Просто.
М. Е. Фух. Спасай. Фух. Краса. Фух. Та йомай. Не можеш допомогти ще чуть-чуть, будь ласочка. Стрьомно. І ти так з одним хп ходити. Опа. Раз. Д. Супер. Та ні, ну це... Це я вже не затащу. Плю Б. Опа. Є бой. Що? <laughs> Блін. Не затащу. Затащив. Не знаю, так з першого разу. Так. Так, стоп, що це? Добре, а з лівої сторони там що було? Я маю все об... обнюхати. Раптом я якийсь амулет пропущу. Уф. Але це якийсь, блін. Обдивитись. Резервуар повний заряджений світомушок. А, типу, що ми перший раз. Зараз... Блін, дайте захилитися. Опа, обдивитися. Із, із пустоти суть багато оболочка вовні та всередині замість пустого розместі це пусто жидкість суть до плити відсутствия. Що? Суть взгляд, це пустоти суд. Це... Що? Та блін, я не хочу ще раз. Це, це якийсь живий е, кот, ну не кот, типу. Коротше, ви зрозуміли. О! Це що? О! Це що? В резервуарі щось світиться. О, це та, напевно. Добре, давайте по цьому ще раз даримо. Подумай тільки, доля всього королівства на плечах ось, ось стільки невеликого створіння. Ну, вона позвала, покликала і тебе? Це вона тебе кликала? Ну, типу, тому що він сказав, що його ця будівля кличе.
Ну, тут вона позвала і тебе, я розумію, що ми прийшли сюди разом не неспроста. Я хоч і, і хоч я багато не розумію, це місце представляє, представляє отчетливо. В цих палатах наставниця е, хоче зберегти все, всі знання королівства, а в самому серці розмістити і себе. Заради спасіння королівства наставниця стала печаткою по всій, по своїй волі добавив захисти, захистив себе ще раз. Я приймала, приймав в цьому активну участь, хоч не пам'ятаю як. Тебе пам'ять сталась чи що? Тепер вона призвала мене сюди, щоб зняти цю, цей захист. Все ради того, щоб допомогти тобі. О, цією масочкою. О, та, це вона. М-м. Не треба колебатись. Вона захотіла зняти захист, не я. Вона знає, навіщо тут і, здається, одобряється. Давайте ще раз. Подумаємо. А, ні. Ну, це те ж саме добре. Е... Ну. А, блін, треба розбити. Геній. Блін. Да. Подожди. А, буде. Суш... Су... Щось я ще розрив. А, геніально. Мечем хотів. Так от, світ Грес. Ви вперше його бачите. Вот. Дайте. Віть. Печать разнообразия заради. Світ вічно незмінний. Печать має бути розбиті. А чому? Назавжди. А чому? Назавжди. А й, до речі, в мене одинадцять тисяч гео. Як я гарно пофармився. І виявляється, ота, як його, хто працює в банку, це не банк. Це вона просто, блін, з картонки вирізала, розмалювала і в своєму панцирі от все то зберігала. Всі гео. І потім, коли я прийшов назад, то вона вкрала його. Але через те, що як я в той оцим цвяхом я по ній вдарив, я знаю, що вона хотіла в дім в покої піти. Ну, коротше, неважливо. Але таки добре. А, забувся.
А, і, до речі, я не розказав, як то наставниця. Як ті маски, ну все, от. Третя маска мінус. Щось вилуплюється. Тепер треба, напевно, ймовірно, не точно піти в храм яйця. Ех. Ну що, пац? Ех. Закінчення життя моєї госпожи, і без неї печать розбита. Поістині тяжка ноша взвалена на мене, на тебе, але я воїч бачив твоє мастерство, та вона привела. Продовжуй бла-бла-бла своє. Ну, коротше, зрозуміло. Похвалив і дякую. Як його? То перша кусочок маски в тому, в тій штуці, як, а другий треба назбирати тисячу шістсот е, сущності і піти до наставниці, щоб вона сказала: о, в тебе тисяча шістсот, це, це треба буде кілька разів походити, якщо ви кожен раз до неї не бігаєте. Краще назбирайте тисячу шістсот, а потім кілька разів просто на нього протикайте. Ну, то коротше, вона скаже, що тепер цвях повністю пробудився, і дивіться, що я можу зробити. Ем... Шльом. І тепер, якщо я, наприклад... А, ні, тут не можу. Ну, коротше, тепер це, типу, такий телепорт. Я можу вниз тикнути цвяхом, а потім... А потім туди телепортуватися. І чи я знайшов сіру плакальницю? І в мене ідея, як пронести їй квітку так, щоб... Одну дивіться. Далі я відходжу. О, і секунду, я ще дещо подивлюся. У мене два, три, два, вісім. Добре. Але оце от витрачую одну сущність. Ну нічого. Ем... І... Блін, ну і що я думаю? Треба швидше йти, як його, в той храм. Хе? Уй, йо. От, зараз покажу.
Вот, нема. Усьо. Отут було десь картонка впаде. І отут вже немає. От і знизу. Значок. Ну добре, давайте йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Е, так, це ні, не тут, а вот тут. Так, хоп. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Е, так, грязьмет. Так, добре. Давайте швидше. Дуже дякую за гіперскоросний підйом. Вот. Заповідь шоста. Сам вибирай свою долю. Старійшина твердять, що наша доля. Е, е, що наша доля переопределяє за нас. Я з цим не згідний. Добре. Та вже запала, в неї тут все. Ну, я вже вам показував. Вот. Ем, так, давайте швидше, швидше, швидше. Я хочу швидше закінчити. Може, це і не буде останньою серією, може. Давайте заражене перешлях, але типу по сюжетці останній, може я ще потім буду дознімати, що буду зі- збирати всі амулети там, так далі. О, Хорн, здорово. Я м, захоплена, маленький привид. Ти взяв на себе непосильне з- завдання, але до сих пір не пав духу. Злома... Зламати печать грж- гризящих задача для багатьох не в... Тьфу, невиконана. Але ти прийняв св- свого вс- свою всер... Ну, коротше, свою пустоту всередині і тим самим довів, що ти тут дещо видаючись. Дайте ще раз. Фяу. Зможе ли чи воно з- зробити неможливе? І має, і чи має? Уф, тріскається, тріскається, тріскається. Доносяться викрики. Я не хочу, мені страшно. Ну добре. Але звідси ця чума і прорвалась, напевно.
Дайте, щоб пошвидше було. А, тут є якісь штуки. Тому добре. Йо-моє, таке відчуття, що до смерті сама йдемо. Та ну, дайте ж. О. Уф, дякую. Опа. Послух. Сосуд хоч стримував. Стоп. Е, хоч з- здержаний ти, ти знаєш світу стан. Головне знову буде їди. Процент завершень можна дивитися в речах. Який ще процент? Який ще? А. Завершено дев'яносто два відсотки. Типу гра? Ну, тут сто тринадцять можна процентів. Здоровенькі були, а з тобою. Були. Можна я спершу твій цвях роз... Е, а, це треба. Е. Мінус. Якийсь. А, оце я знаю якраз і є той полий ри... Пустий рицарь. Hollow knight. Knight. Hollow knight. Стрьомно? Дай, ще, ще. Полий рицарь. Вот якраз від нього ця от вся чмоха. Ха, ой, я. Ну дякую, що не хоч би не по два урона. Где? Ух, йо. Ще скажіть, що я його з першого разу винесу. А ні. А є. Ух, йо. Е, вот тут вот показано, я не замітив. Вибачте. Що це за треш? Йо, що це за треш? Що це за треш? Мамма мія. Ай, блін, стоп.
Та йо-моє, що ти? Що пише? О, Хорнет. А, я- а ти так вічно будеш його тримати? А, ні, блін, хотів би. Блін, Хорнет, вибачай. Не знав, не знав, не знав, не знав. О, є, все супер. Хорнет, бідненька. А, дякую. Йо-моє. Це ми перетворимося зараз на сосуд. Що це за треш? І все. Я вже можу відпускати кнопку. Збереження. О, каценка. Хорнет, бідненька. Ми. За нас ці. Ух. О. Йо. Це тепер не. м- Я не розумію, що ви від нас хочете. Запечатано тепер Хорнет? Це треш, що це таке? Все? Фінал? Запечатане родство. Блін. О. Але тут кілька кінцівок, я це єдине, що знаю. Фух. Фух. Ну що ж, друзі. Супер гра. Я як його ще потім. Потім колись буду її ще дознімати на інші кінцівки. Стоп, а тут я знаю, що зараз появиться режим стальної душі і. Можна ще? Продажа є бла-бла-бла, тополя, брам-бам-бам-бам-бам. Але давайте обсу... Е, е, як його Хорнет залишилась там з нами. Зрозуміло. Ем, ми запечатали, але ні, напевно, ми запечатали. Чи то реально Хорнет ми запечатали? Ну, коротше. Але от, типу ж те, що наші очі знову стали чорними, таке відчуття, що. Коротше, неважливо.
Але дивіться, це через те. От зараз я через те, що отримав оцю от ем, душ, душу чорну, то це я якраз покращило, тому що після, якщо отримаєш оце серце пустоти, чи як там її, його, то вийде, що можна буде чотири різних кінцівки отримати. Йомає, секунду. Так, все, я тут. Але йо-моє, мій світ заберуть? Отак. Буде щось після титрів? Ну. Е, окрема дяка дві бакерам. Йо. Наші фух, ви зробили великий подвиг. Ви не здавалися і нарешті перемогли. Надіємося, вам сподобалося в світі полого рицаря. Блін. Знаєте, те, що титри не закінчиться? Наші. Ви зр... А, ви не здавались, бабу? А, блін, в мене кнопок нема. А в мене кнопок нема. Стоп. А, гра пройдена. Процент. Час. <laughs> вісім годин дві доби. Рівно. Стрьомно. Режим стальної душі. Без ціни, без одне життя на все. Во. М. Знаєте, стрімнувати чуть. Це типу як хардкор в Майнкрафті. Воу. Досягнення. Але оце ще повага від лордів. А, стоп, стоп. Почати гру. А, фух. Не-не-не. Добре. Дайте ще досяг. Пробу. Ля-ля-ля, казнь. Ага, воні. Запечатано переможіть полого рицаря в союзі з Хорнет. Пустота. Згадайте е, минуле і об'єднайте безодню. Ну, це ще раніше. Чи... А за те, що я просто пройшов гру, мені нічого не дасться? О, ні. Ні, ні в якому випадку. Блін, та що я роблю? Я випадково на свій світ ще один зайшов. Стоп, що там було? І дуже ці... Стоп. А я зараз, вибачте, де?
А, я, блін, зелені. Коротше, це, <laughs> блін, я думав, в садах королеви. Ні, це зелена труба, добре. Почекай, це треба, типу, новий світ створити, щоб, щоб. Але дякую, що мій той світ не видали, а то б я. А то б я. Е, Почати гру і вот. А чо? Дайте нова гра. О! Ха, стальна. Прикольно. Луші. Ну, це знову те ж саме. Ля-ля-ля, дякую. Ну, коротше, а на цьому я вже буду закін. Це те ж саме заставка, так? Ну, коротше, на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватися на канал. А на цьому всім па-па-па, auf Wiedersehen і goodbye.